Я вас вітаю! Буде дуже багато, звичайно, літніх добірок в цьому <laughs> сезоні, що природньо. І е, я до вас з новою добіркою на літо, але такою нестандартною, тому що сьогодні я запропоную щось солоденьке на літо. Зазвичай люди шукають акватику, цитруси, зелень, щось освіжаюче. Це все <laughs> не мій профіль, я не люблю таке. Із такого найбільш легкого освіжаючого, що я люблю, це якісь молекулярні аромати, там, от як молекули, Zarko Парфум, такого, ось такого <laughs> профілю. А, а з солоденького я влітку не цураюся. Якщо ви, так як і я, зацікавлені знайти щось смачненьке, щось ці, солоденьке, що цікаво звучить влітку також, не лише в холодній зимній сезон, я вас запрошую до цього відео. Звичайно, ми маємо враховувати дозування парфуму, якщо це спека, а також клімат, бо, я повторюся, в нас літо це двадцять п'ять двадцять сім, якщо це тридцять, це вже неймовірна спека, тако, таке рідко тут буває. Тож враховуйте особливості свого клімату. Якщо це <laughs> дуже гучно, дуже солодко для вас, то я рекомендую, ну, звичайно, там або вранці за, за сніданком десь, якщо ви на дворі снідаєте, або, ну, ввечері, якщо ходите гуляти. Але, в принципі, якщо ви зробите одне нанесення тих парфумів, що я покажу, думаю, вас, ви нікого не придушите. Звичайно, якщо ви не їдете десь там в а, транспорті з тридцятьма іншими пасажирами, якщо ви не їдете на пляж, якщо це не дуже спекотно і душно, без навіть натяку на вітерець, тоді, звичайно, <laughs> і навіть мені, любителю таких ароматів, солодкого геть не хочеться. Тим не менш, навіть влітку буває трошки прохолодніші дні, буває вітерець, ми вечором кудись йдемо і враховуємо це все. Це все очевидно. Перший парфум, який, можливо, здасться таким неочевидним вибором, чому саме він, я поясню, чому саме він. Це Hypnotic Poison, Hypnotic Poison від Dior у туалетці, саме у туалетці. Про що? Про мигдаль, звичайно, ванільний мигдаль, трошки кокосовий мигдаль.
Слава Богу, дякувати Богу, я в цій самій версії мигдаля а, чую більше, ніж кокосу. Кокосу майже не чую. Кокос був, а, коли він там був? дві тисячі восьмого року версію, чи до, до дві тисячі десятого, здається, там було набагато більше кокосу. От так, ті, ті роки, якщо ви шукаєте більше кокосу. А більше нові версії, тут вже більше мигдаля і ванілі. В самих перших версіях там суха ваніль на першому плані і відтінки мигдаля, і майже немає кокосу. Повернемось до цього парфуму. Чому він? Чому він влітку, чого я його обираю? Ну, тому, що одного разу, коли я спробувала його влітку, саме влітку, він мені видав щось на кшталт капучино. От якийсь таке, наче ви п'єте якийсь мигдальний капучино, де є, звичайно, молоко, це лактонність відчувається. Це дуже м'яко, дуже смачно. Я його спробувала от на терасі за сніданком, літнім ранком. І так він дуже гарно вписався в цю ситуацію ран... сніданку на дворі, на терасі, і тут хтось п'є каву, хтось п'є капучино. Це такий десертний мигдалевий аромат. Це було дуже затишно і це було дуже смачно. Звичайно, впродовж дня я його у спеку, прямо спеку, якщо більше двадцяти п'яти градусів вища температура, я його не можу носити, це або вечір, або ранок. Але от дійсно спробуйте, якщо ви снідаєте на, сні... на терасі, десь на дворі влітку і е, берете капучино, е, цей аромат, це просто, я не знаю чому, але він дійсно видає оцю таку е, нотку, нотку капучино мигдалевого. Наступний дуже солодкий аромат, про який я розповідала вже багато і нещодавно показувала, це Dolce Amalfi від Casamorati. Ось таке гарне густе айвове варення, наче ти дійсно ложкою його їсиш. Це варення, або ось воно тут вариться, тут дуже багато солодкості, це варенова така солодкість, не обов'язково айви, можливо, якихось жовтих слив, тобто якихось жовтих соковитих фруктів з великою кількістю цукру. Це вже все переварено, це дійсно таке джемове відчуття, але є такий натяк на кислинку цих фруктів, тобто кислинку цих фруктів цим цукром, тонною цукру не вбили. І тут є ладан, який додає об'єму. Тобто це не просто плоска, така нецікава, якась джемово-фруктова, гурманська композиція, а ладан, от дійсно він Не ідентифікується як такий, ну, <laughs> моїм носом, але він просто прикрашає цю композицію, додає їй глибини, вона стає завдяки ладану цікавою, а не просто якоюсь лінійно гурманською. Але я його люблю, до речі, і взимку. Ще один такий неочевидний вибір. Але для мене це був літній парфум, я його носила здебільшого влітку, а версію Еліксир носила взимку. Це Pure Poison, Pure Poison від Dior Elixir, парфум про білі квіти, солодкі, яскраві а, білі квіти. Тут це цілий букет, букет солодких, це солодкість природня квітів відчувається. Для мене це не якийсь там химозний букет, а дуже такі запашні, ароматні квіти, які увібрали в себе сонце і віддають оцей свій аромат разом з сонячним теплом, коли ти проходиш повз якогось величезного куща, який квітне такими рясними, рясно квітне білими великими квітами. Там, чи це жимолость, як буде жимолость українською, або жасмин, жасмин без індольності. А, це дуже гарно і це дуже яскраво, дуже так, то, що було в двохтисячних гламурно, знаєте. Оце характер двохтисячних цей парфум дуже яскраво передає. Настрій такий піднесений, якогось, коли м, такої радості, що літо тут, літо прийшло, і ти весь такий а, ну, по-літньому вбраний, або все біле, або з якимись яскравими акцентами. Ну, щоб було зрозуміти, що на душі, <laughs> на душі свято, а, ну, в даному випадку завдяки просто гарній літній сонячній погоді. Але також будьте обережні, я думаю, що більше одного нанесення влітку не варто робити, бо інакше він набуде такої, як то, ізлішньої, надлишкової інтенсивності, що влітку нам зайве. А от одне нанесення вам доповнить ваш образ таким, зробить його дійсно літнім, легким, грайливим. То спробуйте, якщо ви влітку ще не пробували. Вам показую не мій вибір, але рекомендую до нього підійти, тому що знаю, знову ж таки, що багато людей його роблять. Якщо ви помітили, стараюсь показувати інколи парфуми, які є в моїй колекції, які якимось чином <laughs> за, інш... за різних причин потрапили до колекції, я їх не ношу, або це були невдалі покупки на осліп, або просто заради колекції, бо я збираю там бренд, наприклад.
А, ось, і це один з них, але я все одно показую, бо знаю, що багато поціновувачів, а якщо мені не подобається, ну, це не обов'язково, що він, цей парфум не вартий уваги, можливо, це якраз той, що ви шукаєте. Тож я вам, ну, покажу, підійдіть, можливо, це як і для багатьох стане вашим вибором. Це Shalimar Souffle. Це мій найменш улюблений <laughs> парфум з усіх герленів і з усіх шалімарів. Для когось це прям стало відкриття, і завдяки цьому парфуму він, вони полюбили Shalimar, ну, лінійку. Не обов'язково оригінальний флагманський Shalimar, звернули увагу на Герлен. Для мене ні. Для мене це, ну, дійсно, вибачте, поціновувач, для мене це найгірший парфум з усіх фланкерів шалімарів. Але показую, бо, ну, вже дуже багато на нього позитивних відгуків, можливо, ви почуєте його так само, як чую більшість. Більшість його чує якимось десертом, хоча це не суфле, це суфль, це подих, це от як вітер, не, він не дме, а це саме такий легенький подих вітра. Це суфель, тому з десертом немає ніякого, до десерту немає ніякого відношення, просто, мабуть, у людей виникає така асоціація, бо тут так є цитрус, є ваніль, і, мабуть, вони придумали собі цей цитрусово-ванільний десерт. Для мене цитрусово-ванільний десерт – це Ода Shalimar, який зняли. Можливо, вам ще попадеться, отам це дійсно цитрусовий десерт, цитрусово-ванільний, дуже ніжний, ідеальний з усіх шалімарів, як на мене, на літо, і з такою трошки натяком на димність, тобто це омаж, ця димність оригінальному шалімару. А це мені не подобається, бо, як на мене, тут, ну, дуже багато солодкості. Це найсолодший фланкер з усіх шалімарів. Для мене це як пересолощений е, чай. Знаєте, ну, я зрозуміла зараз, коли це сказала, чому я його не люблю. Це е, в мене така асоціація, коли ти, наприклад, перестаєш пити чай з цукром, п'єш чай тільки без цукру, а потім тобі зробили, <laughs> поклали, поклали в твою чашку з чаєм цукор, і ти вимушений його пити, але тобі так солодко, тобі псує, скажімо, всю радість від чаю, всю цю весь чайний смак перекриває цукор. Так і мені. Цей парфум начебто пересолощений чай. Я його так сприймаю, і чомусь мені тут дешевить база. Це один з тих парфумів, де От, от мені дешево пахне і, і все, начебто я взяла якийсь мас-маркет. Але, можливо, це просто моє сприйняття, бо ну, не дарма ж про нього так гарно багато людей пишуть, а ось <laughs> в мене він в неулюбленцях. Але, але так як Eau de Shalimar майже неможливо знайти, спробуйте, можливо, у вас немає отих а, предубеждень, забуваю так слова, як в мене щодо цього Шалімару, і вам він сподобається. Наступний це в мене з набору з тревелів в такому гарному червоному кофрі. Це Rolling in Love від Kilian. Парфум, який я спочатку забракувала, сказала, що ні, всім подобається, мені геть не подобається, пахне якимось брудним мигдалем. Потім я його як розносила. Це мигдаль і тубероза. Тубероза солодка, яскрава, життєрадісна. Мигдаль, дяка Богу, дуже швидко зникає, і я чую, він потім зникає ця бруднота мигдалю, залишається просто яскравість мигдалю, така, наприклад, як у Sensual Orchid від Лоренцо Мацоні. Мацон. Ось такий тут мигдаль, але потім виступає тубероза. І чому налітку я його вам рекомендую? Тому що я коли його розносила, розносила його насправді взимку, але а, зараз ця якість цього парфуму зберігається. Я говорю про те, що коли ви нанесете його, він розкриється, ця солодкість починає йти, потім у залишку така приємна солодка цитрусовість залишається, якийсь натяг на цитрус, і я не знаю чому. Є парфуми, в яких я чую <laughs> цитрус, можливо, навіть там, де його нема. Тут, скоріш за все, це так квіти з, там, з ваніллю грають, але от дійсно він... І тут приємно, тут не, не просто цукор, тут якась така квіткова, радісна солодкість. Мені... І він не дуже гучний, тобто це один з таких солодких парфумів, який починається дуже яскраво на старті, потім всаджується і він вас не придушить. Тут можна навіть два нанесення. А, далі, парфум у мене всесезонний, для більшості Bouquet Ideale від Casamorati це парфум на зиму, там осінь, міжсезоння. Я його взимку також люблю, і в міжсезоння також люблю. Але познайомилася знову ж я таки з ним влітку, розношила його влітку, причому в Італії, у відпустці, коли було спекотно, це був серпень.
І як це було гарно! Мені ні, не злипалося від нього, хоча тут яскраві солодкі квіти і спеції, кориця а, серед цих спецій. Взимку вона зігріває, а, а <laughs> влітку ти себе відчуваєш такою кармелітою в цьому парфумі. Вона якийсь, він такий пристрасний, він такий яскравий. А, він, оце для мене також Dolce Vita. От Dolce Amalfi і ось цей, ну не дарма вони зроблені італійцями, вони роб-, напевно, роблять їх під свій клімат, під свій темперамент. Для мене це дуже яскравий, дуже гарний і дійсно спробуйте, не бійтесь спробувати його в спеку, якщо ви, звичайно, полюбляєте такі насичені парфуми. Nishane Vain Naïve я вам також показувала нещодавно. Це малина. Для мене малина ванільна, насправді ван-, малина сливово тонка бобова. Боби тонко додають солодкості, малина тут така для мене десертна, не свіжа ягода, а якась така, наче ви з вершками цю малину перемішали або з морозивом і зробили десерт. Такий, так, точно, як малинове морозиво. Слива додає <clears throat> глибини об'єму, він не плоский, він цікавий, для мене він ідеальний унісекс. Думаю, що на чоловікові просто він буде звучати, а, як то, манко. А, не знаю чому, але в мене ось а, така асоціація, що чоловіча шкіра додасть йому якоїсь такої ще більш <laughs> солідності і загадковості. А на жіночій шкірі він звучить яскраво, грайливо і влітку, як не дивно, він також мене не душить, але одне, одне розпилення в ньому щось там грає, бергамот, мабуть, там грає, бо там є цитрусові, і додає такої, знаєте, відчувається повітря в цьому парфумі, відчувається, що він не щільно, він вас не схопив за горло, а він просто навколо вас грає. І е, на залишок два монталя, які також мають в собі солодкість. Один для мене це просто цитрусова така, це не той, цитрусова цукерка, льодяник цитрусовий, це Soleil de Capri, парфум, який я нарешті собі після стількох років купила. Ви мені його також рекомендували, казали, що він гарно звучить саме влітку, хоча я боялася, що він оцею льодяниковістю буде мене якось влітку відлякувати, але ну, прям спеки поки що не було. Але мені подобається, знову ж таки подобається, як ним грає вітер, як доноситься а, такі якісь а, Я навіть не можу сказати, цитрусово-озонові, в той же час дуже солодкі переливи. Я чую тут той самий Light Blue від Light Blue від Dolce Gabbana, але він більш насичений і більш солодкий, але настрій він передає. Дуже гарно. Я думаю, біля моря буде, коли вітер, бриз і сонце. Сонце розігріває оці солодкі цитруси, цей льодяник відчуваєш, а вітер достає оці такі якісь, я не можу навіть описати, що це озонові, молекулярні якісь ноти. Ну, для мене, мабуть, перший молекулярний аромат Light Blue, який ми пізнали, але не ідентифікували його як такий, бо в ньому щось є таке молекулярне. А це такий Light Blue у, у кубі для мене. І ще один Монталь, який саме влітку я буду розношувати, бо дуже хочу почути тут базилік. І ось двадцять п'ять зараз, і дійсно базилік виходить на перший план, а кава десь там губиться. Каву я перестала чути, як потепліло, хоча взимку, ну, не взимку це було так, це було там березень, квітень, коли було сімнадцять-дванадцять градусів. Я каву чула, а зараз я чую солодкий базилік. Базилік тут гіркуватий, ну, як і є, в принципі, природній базилік, але а, <laughs> залитий солодкими мускусами. Знову ж таки, якщо лякають вас оця, лякає вас база мускусна монталівська, то геть ні. Якщо не лякає вам, хочеться чогось новенького, то цей базилік, солодкий базилік. Ось солодкий мускусний базилік, це Rendez-vous à Milan. Хоча він заявлений як про каву базилік, але, бачите, чекала я базиліка, щоб почула його, почути його з кавою влітку, але кава зникла, а залишився такий гіркуватий базилік, засипаний, прям залитий навіть сиропом і мускусний. Ну, такий дуже специфічний, але нічого, двадцяточка, думаю, скільки? За десять років, думаю, піде. Ось, про солоденьке вам розповіла. Напишіть, чи ви взагалі носите хоч щось солодке влітку, чи у вас тільки озоново-цитрусові, акватичні, легкі парфуми на літо, або ви взагалі у вас нема розділення. Я думала, що в мене нема, але бачу, що деяким все ж таки парфумам я надаю перевагу в холодний сезон, деякі літом, літом, а деякі дійсно в мене всесезонні і якось не якоряться з певним з певною погодою, з певною температурою, з певним сезоном. Побачимось у моїх нових відео, у коментарях, звичайно. Пишіть мені в коментарі, надзвичайно приємно. Я люблю наші дискусії. Ви знаєте, що я відповідаю вам повно, не просто там так чи ні. Нам є, думаю, що про, о, обговорити, про що поговорити. Побачимося у нових відео.